Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Де в громаді відкрили інноваційний простір для учнів та якими є підсумки рибацького благодійного турніру 2024. Мої вітання, це Марія Канцелярист. Говоримо про важливі повідомлення.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до новин держави. Міністерство розвитку громад і територій України напрацювало новий порядок здійснення міжнародних автобусних перевезень. Детальні тлумачення змін надав на своїй фейсбук-сторінці заступник міністра з розвитку громад і територій України Сергій Деркач. Міністерство аграрної політики та продовольства запускає електронну систему «Рослинництво». За повідомленням відомства, вона об'єднає всі реєстри у сфері насінництва, розсадництва та охорони прав на сорти рослин.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У громаді відбулося засідання опікунської ради при виконкомі. Тут обговорили низку важливих питань, пов'язаних із захистом прав осіб, які потребують опіки та піклування. У Старицькій школі відкрили інноваційний простір, обладнаний комплектами електроніки, анатомічними моделями, оптичними наборами, лінзами та пристроями для програмування. Облаштування здійснив молодіжний банк ініціатив ГО «Гостинець» за фінансової підтримки Національної мережі розвитку локальної філантропії. На Яворівщині горіла літня кухня. На пожежі травмувався 75-річний власник. Вогонь знищив речі домашнього вжитку та пошкодив будівлю. До ліквідації пожежі залучили 8 вогнеборців і 2 одиниці спецтехніки. На дрони для наших воїнів команда «Yantarne.FM» підтримала збір для потреб 155-ї окремої механізованої бригади. Її взвод безпілотних авіакомплексів потребує саме вашої допомоги. Там служить чимало наших земляків, які звернулись до новояворівчан із проханням про допомогу. Лінк на банку та номер картки є в наших соцмережах. Кожен донат важливий. У громаді підбили підсумки рибацького благодійного турніру 2024. Тут на аукціоні зібрали 26 тисяч 200 гривень. До цієї суми додали залишок з призового фонду 2400 та інші донати. І загалом скерували 33 тисячі 600 гривень для потреб 67-ї бригади. Крім того, волонтери закупили павербанки для 103-ї бригади ТРО.
Новини на Yantarne.FM.
І до спортивних перемог. Ольга Цімко із Новояворівської громади стала віце-чемпіонкою Європи у ваговій категорії до 70 кілограмів у складі національної збірної команди України. Міністерство молоді та спорту проінформувало, що днями в Польщі ці змагання для молоді до 23 років зібрали понад 300 дзюдоїстів із 36 країн Європи. І про погоду. У вівторок в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс 7 градусів, уночі мінус 1, вітер 2-5 метрів на секунду. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І тепер ви в курсі головного, тож є час на музичний відпочинок із 97,6 FM. Тримайтеся рідної хвилі.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.